Який же новий рік чи Різдво без оселедця під шубою? Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ділюся цікавою ідеєю для цього неймовірного салату. Одразу скажу, що це вийшло дуже смачно і зручно. Спершу робимо звичайне тісто для млинців. Ділюся варіантом, який жодного разу не підвів. Не буде ніяких перший млинець на нівець. Два яйця підсолити і сколотити. Далі додаємо половину нашого молока і добре розмішуємо. Загалом роблю порцію на п'ятсот мілілітрів. Далі додаємо борошно. На таку кількість молока потрібно сто тридцять — сто п'ятдесят грам. Ретельно збиваємо вінчиком, щоб не залишилося грудочок. І перш ніж додавати решту молока, підготуємо буряк. Розрізав на менші шматки і перебив блендером. Тоді ллємо решту молока і колотимо однорідне тісто. На сам кінець треба додати дві столові ложки олії. Смажити млинці треба на середньому вогні на добре розігрітій сковорідці. Поки млинці трохи вистигають, можна зайнятися підготовкою решти продуктів. Цибулю нарізаю найперше, щоб замаринувати. Нарізаю чверть кільцями. До цибулі столову ложку цукру, пів столової ложки солі, сімдесят-вісімдесят мілілітрів оцту та сто вісімдесят мілілітрів води. Добре перемішуємо, щоб сіль та цукор розчинилися, і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Картоплю, моркву та буряк натираємо на крупну тертку. Філе оселедця нарізаю повздовж на три-чотири смужки, в кого як вийде. Тепер начиняємо млинці. Одна сторона у млинців більш присмажена, а інша має більш червоний колір, тому присмажену сторону розвертаємо доверху.
Кладемо трохи картоплі, моркви, буряка, смужку оселедця, цибулю і майонез. За смаком підсолити і додати чорний мелений перець. Прикриваємо млинець зі сторін і щільно замотуємо. Всього в мене вийшло дванадцять таких млинців. Це дуже цікавий варіант для подачі одного з улюблених салатів. Мої гості зацінили. Якщо вам сподобалася ідея, залишайте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.